Давайте розглянемо деяке обладнання, яке складно зрозуміти з лекційного матеріалу. Сепаратори для розділення емульсій. Емульсія надходить по отворам, розподіляється між тарілками і під дією відцентрової сили відкидається до стінок барабану. Важка фаза буде розподілятися ближче до стінок, легка фаза буде накопичуватися і підніматися маленьким зазором. Буде легка фаза і важка фаза. Хто слідкує?
Легка фаза буде тут, важка буде тут.
Так. Важка піднімається тут. Розглянемо конструкцію сепаратора для розділення суспензії. Нижче це поршень, осад із твердих частинок, які тут накопичуються, кидається через оці отвори. Це конструкція пластинчастого теплообмінника. Друге, як працює стерилізатор пластинчастого типу. Гарячий продукт, холодний продукт. Прокладка відірвана. Це гарячий продукт піде вниз. Тут прокладка є. Продукт холодний піти не зможе. Навпаки, тут прокладка є, отже, гарячий продукт не може піти вниз. Тут прокладки нема, тому що на пластинах ребра. Чому?
Щоб створити турбулентний руховий режим.
За рахунок цього підвищується коефіцієнт який?
Теплопередачі.
А також ще
Для збільшення площі поверхні.
Немає. Ось тут. А тут уже є. І тут, виходить, ось тут іде у нас молоко, і молоко.
міні-броварня, яка складається з апарату для приготування сусла, для варіння сусла з хмелем. Апарат має мішалку і має теплообмінну сорочку, спільна установка для охолодження сусла і апарат для бродіння сусла.
Експериментальний стенд для дослідження процесу такого подрібнення лікарських та косметичних засобів. Він складається безпосередньо з бісерного млина, робочої камери та робочого органу змінної конфігурації. Використовуємо скляний бісер для подрібнення біомаси, скляний бісер для подрібнення косметичних засобів та сталевий бісер для подрібнення грубої фракції.